А де, власне, лікар?
Дівчата нам дозволять.
Лікар вон вона по телефону говорить. Я перепрошую, пане Андрію. Наша головний лікар дзвонила.
Хай вона приїде сюди. Давайте я як помічник поговорю.
Вона просила, чи можна.
Давайте я поговорю з ним. Слухаю вас. Доброго вечора. Помічник народного депутата Шелестак Наталія Володимирівна Парасюка. Парасюк є, він не хоче розмовляти. Угу. Ситуація така, що бувший начальник ДАІ області в стані алкогольного, це візуально дуже чітко встановлюється будь-якою особою. Це бувший начальник ДАІ у нас, потім він на Волині був, але питання навіть не в цьому. Він вчинив два ДТП, наскільки мені відомо, пробував втікнути, вчинив ще ДТП. Значить, був доставлений сюди працівниками ДАІ і рядом з громадськості, і включаючи народного депутата, який прибув тоді на ДТП. Значить, ми чекали чемно під двоє представників громадськості були всередині, всі решта чекали на подвір'ї. Після того, як людина 40 хвилин тут перебувала, вона вийшла і нам повідомили, що драгер не працює. Нам повідомили, що візуально не встановлено стан п'яніння. Нам показали акт, в якому написано, що в нього, оказуються, чіткі рухи і все в нього добре. Ніде не зафіксовано сильний запах алкоголю, який відчутний і який бачив. В акті немає жодних записів. Ні, ну добре, в нас є купа відео, тоді будемо говорити по відео. В нього візуально сильне алкогольне сп'яніння. В туалеті лишився сухий чистий стаканчик.
От в чому справа. Туалет мав бути чистий перед оглядом водія і не мав провірятися, що там немає посторонніх предметів. А цього зроблено фактично не було. Тобто туалет перед здачею сечі ніхто не оглядав, крім лікаря.
Ну, тобто там була просто підставлена, я так розумію. Але дивіться, він здавав це без всякої присутності.
Однозначно.
Тут були два.
Я зараз дам лікарю, я ще що хочу сказати. Якщо у вас драгер поломаний з п'ятниці, то чому немає жодних документів про те, що повідомлялися відповідні, ну, тобто керівництво повідомлено про те, що драгер поломаний. І саме головне, дослухайте мене, будь ласка, у вас там в журналі проводились освідчення людей і встановлений стан алкогольного п'яніння чи не сп'яніння. Тобто є ряд освідчень. Як вони проводилися на непрацюючому драгері, це дуже цікаво. Тобто я би вас просила встановити дані. Даю лікаря, почекай, лікаря хочу.
Алло. Так. Да. Да. В присутності фельдшера.
Не просто фельдшер стояв в коридорі.
Неправда, в нас же є відеозапис.
Фельдшер стояв в коридорі. Не треба дурити. Фельдшер стояв в коридорі.
Так.
Присутності.
Ну є ж свідки, що це було не так. Ну для чого ви обманюєте своє керівництво?
В присутності його самого він підписувався, що це його біоматеріал. І це все було фіксоване також.
Включіть на гучномовець.
Ну, цими спостерігачами. Так.
Що, нема гучномовця?
Просто зазначте, що хтось оглядав туалет до того, як людина заходила здавати сечу, що має робитися згідно рекомендацій, написаних Харківським інститутом.
Ну, а фельдшер взагалі була з ним? Скажи, будь ласка, фельдшер була присутня, коли
Фельдшер стояла в коридорі.
Ні, не було. Фельдшер стояв в коридорі біля нас.
Я з
Біля нас був.
разом зі свідками стояла фельдшер?
етичних міркувань я за людиною не заходив.
Вони все вирвали, розумієте?
Слідкувати не будемо, що він там робить, правильно?
То, що вас виривало.
Але туалет перед здачею сечі, туалет не був оглянутий ні працівниками ДАІ, ні лікарем.
Запис є різкий на істині. Є написано, що хода хитка, розкидування ні.
Приїхала слідчо-оперативна група.
Ну, вона перекручує все, ну я нічого не можу з цим зробити, розумієте?
Я все перекручую, круто. Це взагалі це жесть.
Так, я записала. Угу.
А що перекручую, я перепрошую, що драгер у вас поломаний з п'ятниці? Чи то, що ви там написали, що в нього рухи нормальні? Що конкретно я перекручую? Поясніть мені, ви мене зараз звинуватили в тому, що я щось перекручую, ви нічого не можете зробити. Скажіть, будь ласка, що саме я перекрутила? Ви можете мені це сказати чи не можете?
Я не хочу з вами розмовляти.
А для чого ви обманюєте зараз? Для чого ви мене обріхуєте?
Обманюєте ви і обріхуєте ви.
В чому?
У всьому.
У всьому. Тобто ви не говорили, що з п'ятниці не працює драгер, ви цього не казали. Там записів немає, що проведені огляди. Правильно я так? Тобто це я збрехала, це я збрехала. Що я ще збрехала?
У вас в акті не написано, що в нього нормальні чіткі рухи.
Можете вийти?
Я можу вийти, поясніть, на що ви зараз обманюєте. Ви думаєте, що воно вам якось допоможе?
Що?
Вообще жесть.
Я мав бути першим.
Що їй невідомо, що зламаний драгер з п'ятниці. Вона сказала, що не міг проводитись забір біоматеріалу без присутності фельдшера, я так розумію, фельдшер не була присутня.
Ну, бачите, цих тонкостей не знаю, ну.
Він заходив, лишився там сухим.
Лугован.
4А43.
4.
Прошу? Ви мені не пропонували, але
Ну а звідки ми знаємо, що через 5 хвилин перед тим налито теплий буде? От хто знає, скажіть.
Ні, просто я знаю, що у вас
Він в такому стані заходить, я був присутній.
Коли він вже виходив, я виходила.
Правильно. В такому стані, як він?
Чому говориш, я не була присутня?
Ви стояли в коридорі з нами, ви біля нього не бачили?
Тому що свідки, два свідки сказали.
Я там стояла.
Ви не знали, ви стояли?
Двері були відкриті, ви бачили двері?
Ну так. І що ви бачили? Що ви бачили, скажіть?
Двері були відкриті.
Так, двері були відкриті. Що ви бачили?
У мене просто одне виникає питання, чому не оглядав ніхто туалету перед тим, як водій туди пішов? Це ж чітко в рекомендаціях зазначено, що лікар повинен оглянути кабінет разом з працівником ДАІ туалетну кімнату на факт знаходження посторонніх предметів. Цього зроблено не було. Оце мене бентежить.
Ну, гляну, чи візуально буде видно, куди я сходжу, ти не сняла. От куди ти станеш там, де вона стояла, я став на
Хоча ну як, іншим чином, в якому місці можна встановити аналіз, тому що ну розумієте, що
І він зразу, знаєш, що я запідозрив? Він вийшов, виключив світло за собою. От я що подумав зразу. Він вийшов, виключив світло. Хоча світло було включено, коли він заходив. Розумієш?
вийшла на вулицю.
Чому він виключив своє світло? От дивися, я стою. Ти бачиш, що я роблю?
Ні.
Подиви, я тверезенький виглядав зараз.
Я з дверей зараз стану.
От я стою. Ти бачиш, куди я ходжу тобі? От.
Ні.
Не видно. А що можна ще робити? Ну, стаканчики вже немає, а ні, є щось.
Ну, ось стаканчик був знайдений.
Один тут, другий тут.
Це ж другий потім з'явився. Спочатку був тільки один стаканчик. Ось це якийсь смітневого вакуум.
Тут. Був зразу що ти стаканчик взяв.
Так, по факту,
Ну, тут ми перевіряли, воно не
на камері закінчилась батарейка, знімаю зараз на телефон, прийшов завідувач лабораторії, відкриваю зараз лабораторію, скоріше всього будуть проводити
Спину бачив, більше нічого не бачив. Візуально по звуку чути, коли
експертизу біологічного середовища, щоб встановити, чи була людина п'яна, чи не була.
звук міняється, розумієте?
Ось оперативно вночі викликали.
Звук міняється, звук був однотонний, звук міняється.
Теж радує, що відреагували на нашу
Чому знаєте, що було?
громадську діяльність і все-таки лабораторія запрацювала. Я думаю, що вона би мала працювати постійно в цілодобовому режимі, а не тільки
Він побіг бігом, і я заперечив. Я стояв збоку біля вас, я бачив, ти виступив.
в робочі дні і до 6 вечора.
Руслан знімав відео, я не стояв.
Слідчо-оперативна група зараз відбирає дві заяви.
Одна заява за перешкоджання діям депутата Верховної Ради і друга заява по факту незрозумілих дій лікаря та незрозумілої ситуації, яка сьогодні тут сталася. Також пані Кабанчик Мирослава Орестівна зазначила, що їй факти того, що драгер не працює, не були відомі, і драгер працював. Чому лікарі нам сказали, що він не працював, їй невідомо.
Отак може? Отак. Отак. Отак можна? Отак нормально? Нормально? Отак нормально?
Я вибачаюсь, ви можете сказати номер опломбованої місткості, щоб я зафіксував?
Який номер?
Та-та-та, ну, місткості опломбованої.
705, це оцей номер?
Напевно, 705 від 15.03.15 року.
Так.
Це верхній номер, так? 705.
Так? Так?
Угу.
Так, ну, хто спостерігачі? Хто буде дивитися?
Давайте я. Ще хтось спостерігачем зі мною. Андріан, де зі мною спостерігачом? А? Ви аналізи провели. Де зі мною?
Нема питань.
То вона одна, тут, бо там їх багато. Так, прізвище.
Що то вона взяла за колбу?
Ми взяли опломбовану місткість з номером 705 і зараз проведемо лабораторне дослідження біологічного середовища на факт стану сп'яніння.
Цього Гайового?
Так.
А тут точно його матеріал?
Що, драгера нема чи що?
Кажуть, що він не працює.
Чуєш, Славік?
Я тобі потім розкажу.
А тут
Драгер є.
Я перезвоню йому.
Драгер є.
Я тобі потім розкажу.
Точно в Жовкві. Драгер є точно в Миколаєві.
А у Львові немає.
Чуєш, Славік, а тут точно його біоматеріал?
Я не впевнений, але це той біоматеріал, який відібрали, який кажуть, стверджують лікарі, що вони відібрали від Гайового.
Гайовий. Володимир. Хоча його.
705 номер.
Що його?
Треба по журналу звірити.
Оця людина вперше відкрила для мене світ лейкоцитів, еритроцитів і всього іншого.
Дивися, шприц одноразовий.
Да. Якщо б не вона, я би далі не розбирала.
Та ти сюди дивишся.
Да.
Шприц одноразовий, пробірка одноразова, люба.
Господи, яка то важка робота. Чуєш, Листа? Я кажу, якщо тут дехто жаліється, що робота міліції нудна.
Яке вона не знає?
Сеча світла, всі побачили.
Да.
Така є.
А це типу щось означає?
Світло то світло, не їв кетчуп.
Та ладно,
Багато, багато рідини випив.
щас подивимось.
Так, одна. Вона же. Тут її більше нема ніяких. Одна.
Зараз одну секундочку, я тут спостерігаю за проведенням.
Це ексклюзивні кадри дорожньому контролю. Перший раз в житті дали подивитися, як проводиться аналіз біологічного середовища.
Скільки часу проводиться аналіз?
Хвилин 15.
Блін, то так круто все.
Погано видно монітор.
Зазвичай, якщо вночі привозять на утро роблять, да, аналіз? Нас сюди ніколи не пускали.
Історичний момент. Я сьогодні цей мене сьогодні свято.
А?
Зараз загружаються реактиви на проведення аналізу.
Як це прилад називається?
Кобус. Кобус.
Кобус, о, кобус.
А на стінці, до речі, є сертифікат, напевно.
А то що ви зараз?
Калібратор. Нова касета. Кожен раз нова касета потребує калібровки.
Ви до нього так звертаєтеся, як добрий водій до своєї машини.
Ну, ви знаєте, взагалі ми з апаратом так і
Безперечно, я з вами згідний на 300%.
ми так розуміємося.
Коли до нього... Так. Коли до нього з ласкою, то він відповідає взаємно.
Так, саме так.
Процес пішов. 15 хвилин чекаємо, так?
Орієнтовно. 66,3 мілімолі.
А це промілля як?
Для простих
Орієнтовно зараз скажу, тому що ми користуємось мілімолями і нам це нормально.
А ви порахуйте в промілях, а потім в кількості випитого.
Зараз, зараз.
1,2.
Ну, я вам скажу приблизно, скільки це.
Так?
1,2 плюс-мінус.
Це біля трьох.
3 промілле? Ну, 3 промілле це...
Згідно
Це грам 700 на душу.
Задокументують і запишуть.
Згідно даної процедури, водій виявився в нетверезому стані. Кобус показав стан сп'яніння в кількості приблизно 3 проміля алкоголю в організмі даного водія. Але дуже дивний такий результат, тому що, секундочку, дуже дивний такий результат, тому що при такому сп'янінні люди зазвичай взагалі не ходять. По факту, як я вже говорив, 3 проміля було встановлено в водія сп'яніння алкогольне, 3 проміля алкоголя в нього в організмі. Зараз закінчується оформлення матеріалів, тобто закінчую складати протокол, водій знайомиться, ставить свої підписи, пише пояснення. Ось ця справа на сьогоднішній день, я надію, вже закінчена і знімати відео сьогодні більше не буду. Надіюся на справедливий суд і на справедливе позбавлення посвідчення даного водія, тому що через його дії постраждало 4 транспортні засоби. Також є потерпілий зі струском мозку, який був доставлений до лікарні. І ціла купа активістів, народні депутати, помічники народних депутатів стратили, ну не знаю скільки, 3 чи 4 години по факту, щоб оформити одного п'яного водія.
Та я вийду сам! Та йо! Та, бляха! О, класно! Ну, що? О, і що я вийшов?
Та успокійтесь, та вас посадять завтра, та будьте спокійні.
За що? За що? За що?
Та за те, що ви в міліцію от тут зараз руки піднімаєте.
Та я нічого нікому не робив! Та я не піднімав!
Сядете завтра, успокійтеся.
Та не питання! О, класно, дивіться, оце класно. І що? Давайте. Ну, зв'яжіть мене. І що далі? Ну, та я сам зв'яжуся.
Шкода, що ж завтра буде жінка плакати, бля, а він буде.
Я сам зв'яжуся. Ну, сильніше в'яжіть. Ну, і що далі? Слухайте, нормально то? Нормально виглядає оце? Нормально, так? Що далі? Обалденно. Що далі? Стоп, стоп. Стоп, я перепрошую. Хто мене має? Ні, стоп. Хто мене має?
Що їдемо, Рома? Їдемо, їдемо. Все, коротше.
Чекай, давай ми
Що? Ігор?